Компанія «Автопарк», нове надходження Opel Astra дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально, технічно, без нарікань, автомобіль весь в рідній фарбі. По кузову присутні дрібні сліди експлуатації, але взагалі не є критично. Пригнаний з Німеччини. В такому гарному стані. По комплектації у нас парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на зимовій гумі. Чорний текстильний салон, без пошкоджень, без ніяких зауважень. Стеля чистесенька, нічого не провисає. Мультимедіа дисплей, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла, регулювання зеркал, повний електропакет. Ось в такому стані сама карта. По задньому ряду також все чисто та охайно, карти ціленькі, сидіння чистенькі, охайні, максимально чисті. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.